Йоу, новий сезон. Cinematic Noxus. Я дивився, хто хоче, подивіться самі. <laughs> Так, patch note. Welcome to Noxus. Так, це все зрозуміло. Системи супер цікава система Атакана. Чуть пізніше об'ясню, як вона працює. Баф Twitch через АП, наскільки я пам'ятаю, трошки переробили цих чемпіонів. Не супер цікаво. Нова мапа. Найцікавіша нова мапа. О, Атакан. Новий епічний монстр. Це взагалі імба. Коротше, Атакан спавниться на 20-й хвилині. Він додає до кінця гри плюс 40 голди до кожного кіла і 25% золота за кожного вбитого епічного монстра для вашої команди. Навіть включно, типу, драконів. Якщо ви вже вбили драконів, він вам додасть золото за це. І додає, типу, пелюстки. Після його вбивства спавняться невеликі рози. От, 6 маленьких, 6 великих. Спавниться роз, коли після його вбивства вони додають вам пелюстки. Пелюстка дає кожна 25 XP, в залежності від вашого КДА. Тобто, якщо у вас менше КДА, вам дасться більше досвіду. І від 1 до 0,33 адаптивної сили. Ну, взагалі, супер цікава і сильна механіка, на мій погляд. А, ще плюс до того, після вбивства у вас на 150 секунд дається ви можете воскреснути. Тобто, типу, працює як Guardian Angel, як ангел-хранитель item в грі. Тобто, впродовж 150 секунд один раз ви воскрешаєтесь на своїй базі через 3-5 секунди. Тобто, ну, почти моментально, а за вас отримують всього 100 голди. Взагалі, це якийсь супер-мега баф, мені здається, worth його забирати на 20-й хвилині. Це можна в грі вже подивитися. Башні. Таверки наносять зараз більше дамагу, і вони можуть стакатись. Якщо ти більше отримаєш хіт від ворожої таверки, то тобі будуть давати більше дамага таверки. Думаю, тут все зрозуміло. Плюс, поки пластини на башні, отримують вони менше дамагу, не 85% дамагу, а 50% дамагу. Коротше, жорсткий баф таверок. Що тут ще з цікавого? Це ясно. Чемпіон Еш. Вот. Підняли чуть-чуть атаку і attack speed. Думаю, це взагалі непоганий баф. Attack speed, причому на 10%, damage всього на 5, але думаю, теж непогано.
W підняли. Що? W супер мега забафали. Аж ну йо. Twitch в АП бафнули. Scale на 1%. Я не знаю, наскільки це замітний баф буде для Twitch. Так, Варуса переробили, напевно, хочуть його змістити з топ-лейна на ботлейн, скоріше за все. Понизили йому ману. Справедливо в цілому. Damage, а mana cost йому на к'юшку понизили. Із-за того, що йому в цілому ману понизили, це окей. One hit damage від вешки збільшили на високих рівнях, зменшили на низьких рівнях, щоб він лінію не булив з нульової. Справедливо. І єшці збільшили mana cost. Ну, в цілому, типу, справедливо теж. Нічого. О, нові айтеми чи перероблено. А, це новий айтем. Абсолютно. АП предмет розрахований на брузерів. АП предмет розрахований на брузерів. Top lane. В цілому предмет коштує 2900 золота. Збирається айтем з примарного образу і дьявольського кодексу, плюс 750 золота. Дає 60 АП, 35 здоров'я, 15 ability haste. Айтем нанесення магічної шкоди здібностями або пасивкою знижує їхній опір магії на 5% на 6 секунд. Він предмет стакається до 30%. В цілому непоганий айтем. Дебафнули Heartsteel, але це все справедливо абсолютно. Поміняли деякі руни. Глибокий вард. Звичайні жовті варди, розміщені у ворожому лісі, вважаються глибокими, а після 11 рівня звичайні варди, розміщені на річці, також вважаються глибокими. Глибокі варди отримують одно додаткове здоров'я, а також від 30 до 45 секунд до їхнього життя. Далі, шосте чуття. Автоматично пінгує варди на 90 одиниць навколо вас. На 11 рівні на 10 секунд також розкриває ворога. Кулдаун цієї абілки 300 секунд для ближників і 360 секунд для дальників. От тут цікаво, моторошні сувеніри. Не дуже зрозуміло, за кожен kill чемпіона ти отримаєш 4 ability haste, але тут пише дрібного ability haste чи щось таке, може, я неправильно перевожу, але типу, я не зрозумів, якщо за кожне вбивство чемпіона дається 4 ability haste, то це жорстка, мені здається, імба, але maybe я щось неправильно зрозумів, окей. Next.
Аксіома Аканіса. Шкода зцілення та або захист вашої кінцевої здатності збільшується на 14%. Зменшується на 9% для чемпіонів, які б'ють по AOE, тобто більше ніж один ворог. Удар по ворожому чемпіону повертає 7% від поточного залишку перезарядки вашої ультимативної здатності, але не написано, який кулдаун у цієї руни. Так, треба в гру, напевно. Якийсь новий режим цікавий. Йоу. Let's get it go. Оу. О, можна вибирати тепер, на кому ти хочеш зіграти. Злогіті, які руни? Це тільки в цьому режимі. Ану. Да, це тільки в цьому режимі. Easy катка. Перша катка в сезоні, тільки це нормал. Тоже норм. Треба рознести жорстко. Ціль головне дожити до 20-ї минути, подивитися, що таке атакан. Ой, кстати, іконки з пилам поміняли. Говно. <laughs> Мені старі більш подобались. Старі більш крутіші, а це якісь не круті. О, ти щось Там Jungle. <laughs> І топ ю. <laughs> Чому перший lose має бути в сезоні, я не розумію. Просто проти нас Атрокс, Сіон, Джина, в мене чел на топ пікає Юмі. Ми Сіон, mid lane, Сіон, наша О, нова карта. Блін, в грі виглядає супер класно. Мені подобається. Я думав, буде більш темна, але вона достатньо яскрава, мені подобається.
At least I think I am.
Клас. Клас. Вітарки. <laughs> Це якісь. Юмі топ розносить.
Live with no regrets.
Йо, і кріпи, кстати, нові жорсткі. У них, кстати, очей як у Джакса, ви замічали у передніх? Ні.
Oh, don't worry.
Ой, Ноктюрн зайшов. Нет. Йобані кріпи мене.
A soul.
Мене кріпи застопили, я не зміг відійти і за кріпів. My bad. О, я, кстати, телепорт працює, треба було подивитися.
Well, that was an experience. Not my favorite.
Лол, я Расенган. Кста.
Let's run.
Та йобаний Та чому він мені 200 хп знімає з к'юшки? Ну це ж бред. Мене кріпи ще не доходили до тавра. Та блять, ну він мене зараз вб'є. Ну бред. Ну це неможливо, я не розумію, це просто нереально. <laughs>
Run wild.
No way, ненавижу. Я так погано флешанув. Я дурак. Я багато демеджу впітав просто не за що.
I've met so many new people.
Я біжу, попробую вам допомогти. Він хоч ультанув по вас. Да, я його не вб'ю отак, я вже full HP.
No more holding back. I go after what I deserve.
<laughs> Просто що за команда? Кейтлін, якої 3000 пінг. Юмі топ.
Once more.
Ні, ми не зможемо, я йому просто не ношу ніякий урон. Да блять! Ну хоч щось я можу цій каті зробити. Бля, ну це така. Я даже не подивився на нову мову. <laughs> Піздець. Ой, я в стані, блядь, посижу. Рік, почекайте. А, охуєнно. Репто. Ну це ужас, катка, ужас. На цьому в мене все. Якщо вам сподобався обзор обнови від мене, будь ласка, дайте мені знати це коментарем або лайком під цим відео. Переходіть в мій Discord канал, ми там граємо разом майже кожен день, а також підписуйтесь на канал, для мене це дуже важливо. Дякую і бувай!